Ринок криптовалют завжди був схильний до ризиків і шахрайських схем, але останній скандал навколо Богдана Прилепи, українського криптоділка, вразив навіть досвідчених аналітиків. Правоохоронці зацікавились ним не лише за шахрайство на понад мільярд гривень, але й через державну зраду. Прилепа міг вивести кошти, які призначалися для закупівлі дронів для ЗСУ, і, можливо, діяв на користь російських кримінальних структур. У цьому матеріалі ми розберемо основні факти та спробуємо відповісти на ключові питання. Хто такий Богдан Прилепа? Як його криптовалютна афера потрапила до зору правоохоронців? І що йому загрожує за ці дії? Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. А ми розпочинаємо. Хто такий Богдан Прилепа? Він був відомий у вузьких колах українських і міжнародних криптовалютних спільнот. У 2018 році він зайняв посаду Chief Technical Officer на популярній криптобіржі CoinsBit. Він також працював генеральним директором біржі QMall, яка орієнтувалася на ринок України та Європи. Але за привабливими бізнес-титулами ховалася зовсім інша картина. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Прилепа чкурнув з країни, оселившись в Дубаї, де він релокував частину своїх підконтрольних IT-структур. Проте в кінці 23-го року почали з'являтися скарги тисячі користувачів на блокування коштів на криптогаманцях бірж, пов'язаних із Прилепою. Йшлося про суми від 300 до 30 тисяч доларів. Затримки виведення коштів стосувалися як українських користувачів, так і європейців, а суми варіювалися від кількох сотень до десятків тисяч доларів. І врешті-решт, нещодавно нам стало відомо, що Прилепа потрапив до зору правоохоронців через масштабну схему з привласненням коштів клієнтів. І тут головне – увага! Ці кошти призначалися на закупівлю безпілотників для української армії. В умовах війни та підвищеної потреби в технічному оснащенні для захисту держави такі дії можуть бути кваліфіковані не лише як шахрайство, але й як державна зрада. Правоохоронні органи припускають, що Прилепа діяв не сам, а з залученням технічних співробітників, таких як Сараненко, Штидловський, Іванов, Підлецько та інших. Ці особи, за інформацією слідства, виконували вказівки щодо блокування коштів користувачів та їх часткового виведення в особистих інтересах. Однією з найбільш резонансних деталей цієї справи є ймовірні зв'язки Прилепи з російськими кримінальними угрупуваннями, які, за інформацією інсайдерів, діють під дахом ФСБ. Після того, як Прилепа переїхав до Об'єднаних Арабських Емірат, він, ймовірно, налагодив тісні контакти з російськими злочинними структурами.
Відтак, його дії можна розцінювати як такі, що спрямовані на підрив обороноздатності України. Слідчі дії тривають у співпраці з правоохоронними органами європейських країн та Об'єднаними Арабськими Еміратами. Якщо всі обвинувачення проти Прилепи та його спільників підтвердяться, йому може загрожувати довічне ув'язнення.